Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою, і на лиці яріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те в її кождівській пісні стиха. Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно? А полюбивши, чи ж би міг я Божую її подобу згубити з серця, мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів тебе, коханая Вкраїно.